Я впевнена, що свекруха випробовує не лише мої нерви, але й кулінарні можливості. Здавалося б, мені вже 50 і вже треба перестати грати в цю гру, але, видно, жінка не має чим себе зайняти. І ось чому я так думаю. Для Анни Василівни я була міська, але гірше того, міська в першому поколінні, це як перебіжчик, розумієте? Тому вона так дивилася на мої руки, наче мені має пальці в другий бік вигнути, коли я просилася до неї на допомогу. «Мамо, а давайте я з вами пополю», – пропонувала я. «То ти знаєш, як морква виглядає?» – питала вона в мене. «Чого ж не знаю», – впевнено казала я. Звичайно, що траплялося, що з бур'яном я й морквину витягувала, бо що її тягнути, волосочок тоненький. То свекруха над тією ворсиночкою голосила так, наче їй курку пес вкрав. Та нащо мені такої допомоги, та я б собі сама полола, то урожай би був, а за тобою ж нічого навіть не зеленіє. Те саме було, коли картоплю копали. Варто було лопатою хоч одну пошкодити, то починалося. Ти скільки тієї картоплі вже поперерубувала, та вона вся погниє, бо її свиня з'їсти не може. Та як ти не вмієш, то хоч не шкодь. А потім я почула, що свекруха каже Андрієві: «Ти приїжджай, але Ліду не бери, від неї користі ніякої». Не змінилася ситуація, коли у нас діти з'явилися. Діти вивчилися і діти одружилися, я й далі для неї якесь непорозуміння. І я впевнена, що вона мене випробовує спеціально отими кабачками-огірками. І ось про це я хочу пояснити. Вона передає не просто кабачки, вона передає кабаняки. Величезні овочі, які вже треба покришити їсти свині, але вона те все пакує в сумку, кличе Андрія і передає мені. Передай Ліді, може, хоч з готового зможе зробити якийсь салат. Вже аби я посадила, врятувала від слимаків, а вона з того толк не зробила, то вже грош їй ціна. Чоловік мені слова матері переказує і додає: «Попробуй лиш викинути, мама старалася та спину гнула, я тобі готове до хати приніс». А я мало не плачу. Розрізала, а там вже сформоване насіння, шкіра така груба, що сокирою рубай, ну як з цього овочу буде смак? Хіба на ікру, і то у нас її мало хто їсть. Я тоді йду на базар, купую нормальні кабачки і кручу з них салати, поки чоловіка нема вдома. Лиш я віддихаюся з тих кабачків, як вже кличе вона Андрія по огірки. Андрію, скажи матері, що ми вже стільки накрутили кабачків, що вже огірки не з'їмо. Хай нічого не передає.
Та де там? Знову сумка і огірки не просто кабанчики, а ще й пожовклі. Сказала мама, що то від дощу, але ще з них буде толк, як жінка-господиня. Я вже не витримала. Що я з тих огірків зможу зробити, коли ні насіння не вишкрябаєш, ні шкірку не зідреш, бо вони вже гіркі самі по собі від старості. Слухай, я не буду газ палити, щоб оці переростки придумати, як приготувати. Ти хочеш такого огірка їсти? То якого милого мені везеш? Мама передала. Кривиться 53-річний синочок. То передай матері, що я такі смачні огірки закрутила, що ти їв цілу зиму. А це неси на сміття і більше, аби ти мені нічого не ніс. Так, мені це все вже набридло. Може, я не вмію і не маю братися. Хай буде. Але як ти не хочеш допомогти, а просто збагрити щось під приводом послуги, то ти теж не хороша людина і не треба собі німб над головою малювати.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.